Привіт! Це відео для тих, хто тільки починає вивчати англійську. Сьогодні ми розглянемо простий діалог для початківців. Отож, розпочинаємо. Hello, I'm Anna. What's your name? Привіт, я Анна. А як тебе звати? Hi, I'm Tom. Nice to meet you. Привіт, я Том. Радий знайомству. Nice to meet you too. Tom, how do you spell your name? Мені теж приємно. Том, як пишеться твоє ім'я? Tom. How old are you, Tom? Скільки тобі років, Том? I'm 16. And you, Julia? Мені 16. А тобі, Юлія? I'm 17. Мені 17. А зараз короткий словничок до діалогу. Name – ім'я. Spell – писати по літерах. How old are you? Скільки тобі років? Nice to meet you. Приємно познайомитися. А тепер поради з вимови. Hello. М'яке hello. Name. Довге A. Spell. Коротке чітке е. 16. Наголос на другий склад. 17. Голос на teen. Дякуємо за перегляд. Повторюйте діалог вголос, тренуйте вимову та вивчайте англійську разом з нами. Підписуйтесь на канал. Thank you.